З цих рослинок уже нічого путнього не буде. А знаєте чому? Зараз вам все покажу. Ось погляньте, практично всі ці рослинки ось так от тіліпаються, розеточка не тримається. Дивіться. Вони просто такі шитаються, таке враження, що в них як немає кореневої системи. Насправді там коренева система є, але вона якось сформована не, неправильно. І в чому ж моя була помилка, чому виросли саме такі розетки? Це не через те, що я їх замалими посадила в великі горщики там, чи ще щось. Тут причина в іншому. І ще погляньте, всі вони мають однакову ознаку, в них листя таке яскравого кольору салатового, воно має таку, таке, знаєте, листочки такі, як прозоренькі трошечки, такі як водянисті, можна так сказати. Бачите, які стебла такі водянисті, молоді, <laughs> такі зелені, не сформовані. Ось. Зовсім, зовсім інші ознаки має така фіалочка. Яка була моя помилочка при посадці цих діток? По-перше, перше, що я зробила неправильно, це те, що я відсадила дітки, як я зазвичай робила це. Коли я відсаджувала від листочка, я не обірвала повністю всі корінчики від, на дітці. Я зараз при пересадці зачищаю повністю стовбурчик дітки, саджаю в стопочку вісімдесятиграмову і ставлю в тепличку. Ну, або треба ставити на капілярні мати. Я ставлю в тепличку. Ось, до того моменту, щоб вона гарно вкорінилася в тепличці, а тоді вже виймаю або на капілярні мати, або так ставлю, спостерігаю, як вона далі буде рости. Ось. Цього я не зробила. Я відразу посадила з корінчиками в стопочку. І ось такі довгенькі там були, довгенькі такі дітки бувають, знаєте, витягнути стебло в діток, от як отут видно, воно навіть так і залишилось таке витягнуте, це стебло. І на ось цій фіалочці також видно, що воно видовжене. От, насправді це треба було б вкорі... його вкоротити, трішечки вкоротити це стебельце, щоб воно не було таке довге. А то якщо його не вкоротити, то тоді фіалочка утворює таку ялинку ніби. От листячко на фіалочці росте догори, такою ялинкою виходить.
Ось це така моя була помилочка. От. І друга моя була помилка, що коли я пересаджувала ці дітки вже з вісімдесятиграмової стопочки, я понадіялась на те, що вони вже в великому горщику дадуть більший приріст коренів, і вони закріпляться. А їх треба було відразу тоді також зачистити і перевкорінити. Бо зазвичай ця проблема цього шата, вона видна на перших порах відразу. І зразу видно, що з діткою щось не так. Але чи то брак часу, чи то якась самовпевненість, що якось воно саме там наростеться, розсосеться, як то кажуть, і, і вирішиться проблема сама по собі. Ось. Але вона не вирішується, то що я буду робити? Я зараз буду їх, ну не зараз, а трішечки пізніше я буду зрізувати в цих, тут буду зрізувати, вкорочувати оцей стовбірчик і буду садити знову в стопочку малесеньку ці дітки на повторне перевкорінення. І тоді вже вони гарно чіпляються за землю, вони тоді вже гарно приживаються. Бувають такі моменти, що і не приживаються. Ну і от після такого невдалого мого досвіду, так сказати, в мене було тоді ціла партія висаджена неправильним чином фіалочок. І я зробила для себе таку поміточку і спробувала вкорінювати діточки, повністю зачищаючи від корінчиків стовбурчиків. І дуже гарно дітки приймаються, дуже гарно потім ростуть і дуже гарний посадковий матеріал з того всього виходить. Рівні розеточки, гарне листя таке зелене, соковите. Тобто все там гарно і прекрасно. Прикладі от такої дітки я вам хочу показати, як виглядає правильне вкорінення діток. Цю дітку було відділено від листочка і посаджено відразу в стопочку, в тепличку, а потім на капілярний мат. Дивіться, яка гарна коренева система утворюється, яка гарна розетка. Ну, можливо, там чуть-чуть шат є, але все рівно і видно і листя порівняно, порівняно з, з цими. Дивіться, бачите, листочки такі зелені, соковиті, блискучі. Тобто Є, є над чим працювати. І якщо я тепер буду бачити, що раптом розеточка, от, наприклад, як оця, да, це теж було перевкорінене правильно, але чомусь видовжилася оця така, бачите, стовбурець, і я буду знову його зрізати і саджати з перевкоріненням таким, з носом голови, <laughs> можна так сказати. Тому що вже дивлюсь, що в пазухах і появляються пасинки і так далі. Ну, тобто це неправильно. От, от це неправильна дітка, її треба зрізати і посадити красиво по новій. Хоча вона здорова і все в неї прекрасно, дивіться. Гарна, зелена, чудова. Ну, єдине, що до світла тянуться, то трошечки їх повикривлювало. Ось. Але от оцей недолік є. Кому було корисно, підписуйтесь, ставте вподобайки. До зустрічі!